Почали стигнути у мене вже томатики. Першу знімаємо Зульфію, такий плотний помідор, плотний томатик, красивий, правильної форми. Є і більші, є і менші. Ну, особливого догляду тут не було. Сьогодні у нас Тройця. Вітаю вас із святом. Всім миру, добра, здоров'я, всього самого гарного. Це Махітос ось такий. Ось такі томатики. Ось такі вони в мене височенькі. Це, так хотіла швидко сказати. Згадаю, напишу. Це сортовий томат. Це ж треба вишибло мене з голови. З такими носиками. Ось такий томатик. Розовий. Він набагато м'якший, ніж Зульфія і Махітос. Ми його теж дуже любимо. Тож такий у нас сьогодні урожай. Помимо полунички. Звичайно, ми вже давно зриваємо томати, так як у нас ще є на вулиці висаджені хатні томати, які я вирощувала ще взимку. А це ось жовтий. Теж треба дивитися, як він називається, не пам'ятаю. Ось такий перший томатик уже вистиг. Ото як не напишеш, так і забув, як вони називаються. Ось теж вони. Це я вже тут висадила у другий ряд, тому що в мене не було куди висаджувати. Я планувала його на вулиці висаджувати, але ж на вулицю було дуже холодно довго, тому прийшлось висадити тут. І вже вони стигнуть.
Вони навіть бувають ось з носиком і на цьому ж без носика. Ось такі томатики гарненькі. Тож завжди, коли спішиш і коли не підпишеш, то це вже все. То це вже й забув. Це тільки треба дивитися, які я насіння купляла, і потім вже дивитися, де я що садила. Тож ось такий у нас вже урожай. Також ось такий. Ось такі вони класні томатики. Ці ще ось не стигнуть. Це, по-моєму, ВП-10. А ці не пам'ятаю. Ну, а це виходить, що це якісь темні. Ось бачите? Може, я їх зелені рву. Вони вже смачні, але ще тверді. Тому рвати ще не буду. Смачненьке томатика. Ось уже почав лупатися розовий. До речі, з оцих пасинків можна висаджувати нові томатики і так оновлювати, тому що нападають хвороби і рослинки старіють. А з цих пасинок, коли ви поставите їх у воду, ось так, через 2 тижні виростають ось таке коріння і можна висаджувати ще томати. Це у мене ростуть, сакура росте. Ось теж томати, ось, які вже можна висаджувати. Головне не наливати дуже багато води. Сантиметр півтора у ємність і ставити туди томатики. І вони пустять через 2 тижні коріння. Тож всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.